Шановні друзі, шановні українці, шановні громадяни з великої літери, великої держави Україна так само з великої літери. Ми з вами знаємо трагічний шлях, історичний шлях України по відбудові власної державності. Ми знаємо, що на сьогодні критичний момент для нашої держави, критично небезпечний. Ми знаємо і розуміємо, яке значення сьогодні мають для нас Збройні Сили України, які сьогодні боронять нас з вами, нашу державу, і які сьогодні, на жаль, стали об'єктом всіляких політичних маніпуляцій, інсинуацій і так далі. Якісь мовні скандали, кадрові, політичні, чутки і так далі вкрай небезпечно для нас. Збройні сили України треба захистити від внутрішнього ворога. Нам треба зробити це, а від зовнішнього ворога вони захистять себе самі і захистять нас з вами. Слава Україні!